Ой, у полю нивка, кругом катеринка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка.
В дитинстві я збирала колоски. Пшеничне поле міряла ногами, косарики вплітала у вінки, волошок небо у букет для мами. Я зроду не цуралася землі, до всього звикли зашкарублі п'ят. Та й що мені ті колюхи, грудки, зернят, зернят зернин спішу я назбирати. Я бігла в поле, вітру передзвін, де чебреців п'янке цвітіння. Не мала чорних з крилами ябрів, лише на личку сонечка проміння. Хустинка біла відганя журбу, немов хмаринка з вітром гомоніла. Знайшла незайману в зерні межу. Мій Боже, як я тим зраділа!
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебирає. Якби такі ніжки мала, то б я ними чебирала, як той зайчик, як той зайчик.
Краплинки крові роз'їда пучки.
Ой,
Та ж до весілля мусить все зажити. Я фартушок складала колоски і ластів'ят гукала гомоніти.
ластів'ята! А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило. Ой, сонечко, батечко, угоди, угоди, а ти, земле, матінко, уроди, уроди. Юху!
Біжу із ними в яр до джерела, там пахне м'ята з осокою. Вода, вода, водиця. Я пила й пила і набирала в слоїчок з собою.
Присіла тихо поміж трав мурав і ляльку-забавку із мріями колишу.
Люлі, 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 налетіли гулі. А, а.
Дитино, Нінко, де ти є? Гай-гай! Вже поспіши, дитино, чуєш, кличу.
Аго, мамо, мамо, біжу.
Агов, Нінко! Бігла полем навпростець, роки зернятка рахувала. Петрові батоги і деревій, чебрець в дарунок я для хати назбирала. Маленькі ніжки стрибунцем, бігцем несуть мене до рідного порогу. Кого зустріну, дзвінко,
Добрий день, добрий день, доброго здоров'я.
торбину скарб покажу людям повну.
Хай знають всі сусіди на кутку, мала у Варки працьовита.
Моє зерно на щастя і муку, щоб честь по честі я на світі жила. Я все життя збираю колоски, сплітаю квітку дідуху і Богу, і перевеслом стеляться руки у праці квітчаній на долі.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.